Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Зараз їдемо за продуктами в магазини. Будемо заходити в АТБ. Будемо заходити, у нас тут в Підгородньому є такі магазини великі. Будемо заходити в м'ясний, а також в Зорі Дніпра. Це магазин, в якому є і ковбаси, сири, молочні продукти, є м'ясо, напівфабрикати. Так, постараюсь для вас зняти, показати цінники. Чекайте. Приїхали в АТБ Маркет. У нас така дощова погода. Там машин багато, незважаючи на те, що ранок. Всі зранку їдуть на закупи. Ми також зараз подивимося, що ми будемо брати. Дуже великий асортимент напоїв. Ну, в першу чергу подивимось на фрукти, які цінники. Мандарина нова 69,95. Дивимось далі. Тут є хурма, також двох сортів, піраміда 94, яблука в асортименті, груша, перший гатунок 59,90, ну майже 60 гривень, яблука, ціни різні. Так, зараз подивимось, нам потрібен горошок. Зараз виберемо горошок, 35 гривень. В суботу діють в АТБ знижки на продукти. Так, по чому у нас перчик болгарський? Так, 175 гривень. Помідор тепличний 94 гривні. Ну, такі тверденькі, гарні, але, я думаю, на смак не дуже. Так, морква 31 гривня. Картопля молода 43 гривні. Так, капусточка, капуста 31 гривня. Огірки тепличні, такі свіженькі, 155 гривень.
Так, це тут за 100 грам ціна. Свіжі з жовтими такими. Так, дивимось далі. Мандарини тут, помело. Ціна 69,95. Цибулька. Цибулька 12,89. Цибуля в асортименті. Так, є ще такі огірочки, ці дешевші, по 110 гривень. Да, 110,89. Ще зараз подивимося, часник по 120 гривень за кілограм. Так, цукерки зі знижкою по 20, по 200 гривень за кілограм. Різні цукерки, солодощів дуже багато в асортименті все. Різні смаколики для дітей. В цьому році дуже піднялась ціна на шоколад, шоколадки. Подивимося, це маленькі такі батончики. А ось шоколад такий більш серйозний, той 118. Самий доступний це Корона, Світоч, наші українські виробники. Міленіум. Тож акційна ціна 65 гривень за плитку шоколаду з горіхами. Так, йдемо далі. Хліб. Хліб, ціна нарізний хліб і 27, в основному 21 гривня. Такий хліб 21,60. Ненарізаний 17 гривень, по 23 гривні є батони. Але приємно те, що є соціальний хліб. Можна придбати і за 8 гривень, і за 7 гривень батони, і навіть за 5 гривень. 5 гривень 20 копійок домашній хліб. Це дуже добре, тому що не у всіх є гроші, а ціни, самі знаєте, особливо за останній час дуже піднялися, зросли.
Рулетики смородина, абрикос. А вот тут, подожди, вот, рулет с маком, на.
Так, багато випічки різної всякої, булочки по 8-7 гривень.
Угу, да, надо.
І такий взяли маковий рулетик 9 гривень. Люблять у нас з маком. Так, якщо є акційні товари, ось, наприклад, на майонез, то навіть деякі полички, бачите, напівпусті. Хоча в нас такого, що пусті полички були, практично не буває. Майонез теж. Ціни різні, ті, що знижкою дешевші, а так і 74, і 64. Так, сир, молочка. Зараз зі знижкою ось такий 300 грам, Такі ціни. Дивимось, кефір, молоко. Так, це сметанка 62 гривні. Сметана — це своя лінія, 15% жирність.
А у нас сметана есть? У нас сметана есть?
Так, ще що?
Что? Сметана есть, да, еще не распакована.
46 гривень.
Такая, простоквашина, просто наша.
Сметана простоквашина 16, 15%.
Молоко надо?
Молоко за 2 літра 117 гривень.
Или они его сейчас не пьют?
Так, літрова пляшечка молока зі знижкою 42 гривні. Так, але це молоко 1%, це дуже таке слабеньке молоко. Так, молоко, це кефір карпатський зі знижкою 43 гривні, а так 51 гривня. Ну, зате дуже добре, що дуже великий асортимент.
Одну здесь, и там возьмем докторскую, только не палку, а половину.
Так, візьмемо таку ковбаску, знижка на неї майже ось 40% до пюрешки. Так, інші продукти, м'ясні продукти будемо брати в інших магазинах. Так, що купили? Купили ковбаску зі знижкою до пюрешки. Купили десяток яїць по 30 гривень. Купили, ну, це дітям палички, молоко, кефір, йогурти, яблука, мандарини,
Вот краб, на них акция, они по 28.
хліб, ковбаску, майонез. Ну і візьмемо чіпси, хліб, огірочки, булочки. Зараз подивимося, який буде чек. У нас є ще в Підгородному магазин «Зоря Дніпра», це м'ясокомбінат. Покажу вам свіже м'ясо, яка ціна в цьому магазині. Тут завжди свіже, не заморожене. Окіс 165,90, підчерьовок 179,90, лопатка 165 гривень, це свиняча, фарш свинячий 174,90, є курячий, є філейки в асортименті куряче м'ясо. Є такі напівфабрикати, ковбаски барбекю, тут різні пікні, кравлики, є домашня така ковбаска 174,20, це за кілограм. Є такі рулети з часником, ціна рулет з чорносливом, буженина, це все можна запікати. Покажу вам ще трошки магазин м'ясний тут поруч.
Хотіла показати вам свіже м'ясо. Тут дуже величезний асортимент, але там стоїть черга і до вітрини не підступитися. Тому покажу вам дуже багато ковбас. Ці ковбаси, <clears throat> багато з них гостовські, якби по ГОСТам зроблені. І також в асортименті сир, ось такі цінники. Але сир треба дивитися, тому що є багато сиру, молоковмісткі. Це молока там 12%, дуже маленький відсоток молока, тому, а хочеться продуктів натуральних.
Мы сдам 300. А
Ось таке відео сьогодні я для вас зняла. Смакуйте, <laughs> прицінюйтесь. Бажаю всім миру, добра.